Запобігти, врятувати, допомогти. Вже більше 10 років, як працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було започатковано акцію, що спрямована на попередження надзвичайних ситуацій та інформування про діяльність рятувальників у сфері цивільного захисту населення. Цього разу бердичівські рятувальники зустрілися з учнями восьмої школи і разом практично і теоретично закріпили основи пожежної безпеки. Чи не кожна дитина школи знає, для чого подаються три дзвінки, де знаходяться вогнегасники і як потрібно при надзвичайній ситуації себе поводити.
Коли виникає пожежа, в школі нашій дзвонить три дзвінка, всі вибігаємо, одні діти на одні двері, інші на другі. Потрібно знати план, як, куди вибігати. Менших діток потрібно брати з собою, вести за ручку, вони маленькі, вони менше знають, ми повинні їх вивести.
Ці навики всі відпрацьовані, наші дітки знають, куди бігти, дотримуються правил цих евакуаційних заходів. І як наслідок цього в школі відпрацьована система по збереженню життя і здоров'я дітей.
І ось організовано та швидко учні восьмої висипали на шкільне подвір'я, а потім на спортмайданчик, де вже стояла пожежна машина, а рятувальники готові були демонструвати пожежно-технічне оснащення.
Сьогодні показували практичні дії пожежного підрозділу. Також вони самі спробували себе в ролі пожежників, так як намагалися керувати пожежним стволом, загасити умовну пожежу за допомогою вогнегасників. Ну і ми надіємося, що такі заходи будуть проводитися і в подальшому, і співпраця наша з відділом освіти буде продовжуватися.
Я рахую, що ми робимо велику справу і освітяни, і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Основна мета такого заходу – відпрацювати навички дій у надзвичайних ситуаціях. Сьогодні ви бачили показовий аудит з використанням техніки. Діти бачили, як правильно евакуюватися. Ці навички вони відпрацьовують практично щомісячно, але сьогодні це ось такого показового масштабу.
Цікаво було учням спробувати себе у ролі справжнього пожежного, одягнути спецодяг, каску і, тримаючи пожежний рукав, гасити вогнище. Артем, хоч і мріє бути дипломатом, поважає людей інших професій.
Звичайно, професія пожарника — це в мене, ну, з дитинства такі асоціації, як, ну, відважна людина має бути, смілива, героїчна. Я себе спробував у ролі пожарника, тушив пожар. Моя задача була збити м'яча. Ну, було цікаво попробувати, як воно, попробувати шланг, напор.
Окрім практичного заняття, навчальний заклад готував виховний захід. Змагалися дві пожежні команди, а також своїм виступом порадувала шкільна артбригада юних пожежників.
Я була як мама одного з бешкетників, який вчинив пожежу, і ми намагалися показати, як можна з нею боротися, Донести це в якійсь веселій формі більш.
Оцінювали учнівські виступи, окрім фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій та управління освіти, представники Червоного Хреста, консультаційного центру цивільного захисту. Саме в такій ігровій формі діти, на думку дорослих, найкраще засвоюють навички дій при наданні першої меддопомоги, а також вчаться правильному поводженню при надзвичайних ситуаціях, а отже вміють дати раду і собі, і допомогти іншим.
Завдяки цим заходам ми мінімізуємо наслідки пожеж, які зможуть виникнути на території міста і району. І саме головне, що ми убезпечимо наших дітей від будь-яких прикрих пригод.